Відремонтувати гімназію чи оптимізувати транспортну систему міста – що для Охтирки головніше? Дилема перед депутатами постала на засіданні 60-ї сесії міської ради. Депутатам було запропоновано виділити з міського бюджету 80 тисяч гривень для вивчення і аналізу існуючої транспортної схеми в Охтирці. Моніторингом має займатися Харківський національний автотранспортний університет протягом 4 місяців. Експерти мають дослідити стан доріг, якість інженерного обладнання, зупинки, чисельність населення.
Цьому шляху йшли міста України, це такі як Олександрія, Кіровоград, Харків і місто Суми. Розробка цієї схеми передбачає два етапи: коригування існуючої транспортної системи міста і розробка перспективного плану.
Чим не влаштовує стара схема, яка вже діє не одне десятиліття, не одразу зрозуміли депутати. На поміч прийшов міський голова.
Я спробую пояснити, можливо, Олена трошки невірно пояснюю. Це за 4 місяці роботи досить великої групи людей. Ми вважаємо, що це невелика сума, але вона нам дасть змогу зекономити на тарифах, на паливі, на викидах в атмосферу. Там будуть перспективні плани, розрахунок необхідної кількості і якості транспортних засобів, якої це місткості повинні бути оптимально транспортні засоби.
Усе нічого, аби Охтирка не мала інших старих проблем. Як, наприклад, невідремонтований корпус гімназії, який ось вже 8 років стоїть у центрі міста. На думку депутатів, перенаправлення коштів на вирішення саме таких проблем принесло місту нафтовиків більше користі.
Близиться зима, то давайте перенесемо це питання може на наступний рік, а до кінця року ці кошти використаємо більш в таких правильних направліннях для
Депутати без трьох голосів проголосували за оптимізацію транспортної системи. Все інше в місті почекає. До речі, вартість проїзду в Охтирці складає 3 гривні. Тому хто має зекономити після моніторингу, питання відкрите. У ході засідання сесії депутати розглянули ряд громадських запитів.
До мене, як депутата Охтирської міської ради шостого скликання, звертаються громадяни, які стурбовані чутками про те, що водоканал і водовідведення готуються до передачі в приватну структуру. На підставі вище викладеного, керуючись законом про статус депутатів міської ради, прошу надати відповідь, чи готується передача водоканалу і водовідведення з комунальної власності у приватну структуру, чи є рішення на розробку технічної документації щодо надання земельних ділянок, які розташовані під об'єктами нерухомості чи іншими об'єктами, які пов'язані з водопостачанням і водовідведенням населенню міста Охтирка, в оренду чи приватну власність.
Нема в мене абсолютно ніяких заперечень. Ми таку відповідь підготуємо, надамо.
Наостанок голова партії регіонів при міській раді заявив про саморозпуск цієї політичної сили.
Було прийнято рішення саморозпустити депутатську фракцію партії регіонів Охтирської міської ради шостого скликання. Протокол отдаю.
Олександр Куліш, Ірина Дронова для телеканалу «Пульсар».